Залишився один виступ, тому дозвольте мені його вам зачитати. Хоча це не моя праця, не моя розумова робота, але вона мені настільки подобається, тому я дозволю собі, візьму за себе, на себе е, і озвучу її. Е, мова йде про, про те, що у Ужгороді є унікальна дослідниця, журналістка-дослідниця. Про, про унікальність можна сказати одним словом. Коли людину, зовсім молоду, яка, не знаю, я не буду, щоб не образити, говорити про її вік, але я думаю, що її, ну, не сорок років, напевно, немає. Вона містом, народом всім удостоюється звання почесний мешканець міста Ужгорода. Що можна зробити, щоб стати, отримати такий статус? І ця людина – це Тетяна Літераті. Це унікальна журналістка, яка, ну, в моїй, в моїй уяві, це якесь чародійне дійство. Місто, якому одна тисяча сто двадцять дев'ять років. Уявіть собі глибину цієї історії. А вона уміє знайти і віднайти такі перлини історичні. Вона розповідає про назву вулиць, про будинки, вона розповідає про е, е, різні такі історичні, що ніхто про них не знає, якісь моменти. Вона піднімає із призабутості імена людей, яких давно немає на світі, немає їхніх родичів, немає ніяких слідів. Вона видає книги унікальні, які мають назву «Невідомий Ужгород». Це книги непересічні. І ось нещодавно в одній із публікацій в місцевій краєвій газеті я побачила дуже цікавий для себе матеріал, і по ньому я звернулася до Тетяни, чи не хоче вона стати учасницею нашого зібрання. Вона погодилася і надіслала свою статтю. Тому дозвольте мені розповісти вам з екрана цього, цієї конференції, але про людину непересічну, яка має відношення до нашої теми конференції, хоч жила дуже давно. Це Якоб Флах, ужгородський книговидавець, промисловий, промисловець, громадський діяч та благодійник. Тетяна Літераті – автор, вона є журналісткою, автором проекту «Варош», тобто Ужгород.
Вона пише: метою нашого дослідження стала непересічна постать колишнього мешканця Ужгорода, колись дуже знаного і пошанованого, а дотепер дещо призабутого нашого земляка Якоба Флаха. Як не дивно, але привернув до пам'яті про нього його колишній приватний будинок, який знаходиться в центрі міста, на вулиці Волошина, на пішохідній частині центру Ужгорода є красивий будинок, а на фасаді якого зображена монограма Ф Я. Ця монограма власника будівлі, політурника і благодійника Якоба Флаха. Він залишив її на своєму будинку, аби мешканці Ужгорода знали, хто його побудував. Наша дослідницька розвідка спрямована на підняття його забутого імені з вічності. Місцеві газети двадцятого століття, початку двадцятого століття яскраво ілюструють, що Якоб Флах був тоді у місті людиною дуже поважною, мав велику політурню, майстерню, де книжки оправляли в політурки. Він був головою місцевого товариства промисловців, входив до Ради Римо-католицької церкви Святого Георгія, був міським депутатом та активним благодійником. Якоб Флах народився у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році у Вошкоті, це регіон Баш-Бодрог, нині це прикордонний із Сербією регіон Угорщини. До маленького Унвара, Ужгорода, так і досі називають місто, доля привела Якоба у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Походив він з інтелігентної, але не дуже заможньої родини. Професію політурника здобув у місті Бойо. Що занесло Якова так далеко від дому, ми не знаємо, але працелюбність та активність доволі швидко почала приносити йому плоди. Він зумів знайти роботу, став активним членом Римо-католицької громади, завів дружбу з місцевими підприємцями. Хлопець працював дуже старанно, тож невдовзі його акуратну роботу помітили священники, котрі почали замовляти в нього розкішні політурки для важливих і цінних видань. Власну майстерню з однієї угорської книжки, яка датується в тисяча дев'ятсот сороковому році, ми знаємо, що Якоб Флах відкрив майстерню свою у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, хоча у місцевій пресі як політурник він уже згадувався п'ятьма роками, роками раніше, у тисяча вісімсот дев'яностому. За рік перед тим Яков одружився з Ілоною Брезної, донькою відомого місцевого виробника взуття Пала Брезної. Ілона, або Ілка, як її і називали, була на десять років молодшою за Якоба. Це була дуже гарна пара, що прожили в злагоді і у великій любові все своє подальше життя. Доля не подарувала їм дітей, але й сказати, що вони були бездітними, не можна. Кожної з них були, були великі родини, з якими Флахи підтримували дуже теплі взаємини, часто збиралися разом. Газети тодішні навіть згадували, що містяни безпомилково знали, коли до Якоба приїздили батьки з Вошкута, бо тоді він, з поваги до сімейних звичаїв, неодмінно ходив містом у традиційному для його рідного селища синьому фартусі та дерев'яних черевиках. Якщо когось, у когось із членів родини були складні життєві обставини або хтось помирав, то Флахи брали дітей своїх померлих чи бідних родичів під опіку, давали їм прихисток, виховували, оплачували навчання, сприяли їх подальшому працевлаштуванню. І всього таким чином подружжя виховало чотирнадцять дітей. Але це, але ще, але почалося це все пізніше, коли Якоб Флах уже міцно стояв на ногах, а його бізнес та статки, він мав і землю, і виноградники, вже почали приносити стабільний дохід. Політурнику ще й сорока років не було, як місцеве товариство промисловців, яке перед тим ледь жевріло, у тисяча дев'ятсот першому році одноголосно обрали його своїм головою. Преса згадує, що Якоб Флах і притаманним йому завзяттям став до роботи, почав проводити регулярні зустрічі, вечори, концерти та інші заходи, на яких підприємці знайомились між собою, спілкувалися, заводили корисні зв'язки, знаходили нових партнерів чи клієнтів. Зрештою, товариство промисловців стало таким собі модним клубом, бути членом якого бажали усі місцеві підприємці. Акумулювавши членські внески і взявши кредит, товариство у тисяча дев'ятсот десятому році звело на тодішній вулиці Ворго, а нині це Київська набережна Ужгорода, свій клубний дім. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році на знак подяки члени цього товариства замовили портрет Флаха, який довгий час висів у найбільшій залі цього дома. Станом на тисяча дев'ятсот одинадцятий рік товариство промисловців вже налічувало триста членів, тоді як у місті було зареєстровано шістсот п'ятдесят підприємців. Це був дуже хороший показник згуртування.
Та повернемось до згадки про красивий будинок подружжя Флахів на нинішній вулиці Волошина, який став своєрідною пам'яткою про життя Якоба Флаха. Звели його у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли вулиця звалася ще Великою. Власниками стали порівну Якоб та Ілона. Мабуть, у той час, коли будинок зводили, Флахи мріяли про дітей, про велику власну сім'ю, про те, як дружньо житимуть всі разом. Тому партнерний, е, партерний поверх від початку був задуманий як комерційний, з виходом зі дуфорта, з під, е, під'їзду. В одному із задніх приміщень діяла довгий час палітурня Якоба Флага. Великі машини стояли там так довго, що навіть деформували підлогу. Але зробити палітурні замовлення треба було зайти з нею з двору, де ще досі росте величезний горіх, посаджений подружжями Флагів під час будівництва їхнього дому. На двох верхніх поверхах знаходилося ще чотири квартири, дуже просторі і дуже красиві. В одній із них і проживали Якоб з Ілоною, а інші здавали в оренду. Уявіть собі інтереси шану громадян до цієї родини, якщо всі місцеві газети у квітні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року написали про срібне весілля Флахів. В замітках доволі детально описували, що на визнач... на відзначення цієї дати до Унгвара, Ужгорода, приїхала численна родина із регіону Бач, в тому числі і рідний брат Якова, римо-католицький священик із сербського місця Пригревиця, Іштван Флах. Святкування почалося з меси в Греко-католицькій церкві, після якої Іштван Флах сказав кілька теплих слів про зразкові, дуже теплі взаємини Якоба і Ілони. Згадав і про те, що кільком сиротам і бідним допомагало це подружжя почати достойне життя. Після цього усі у церкві почали вітати відому пару, а ввечері о сьомій годині родина і гості зібралися в будинку Флагів на вечерю. Всі вони вітали їх, співали, приємно проводили час, а газети написали, що вже сонце вранці так високо піднялось, коли сто п'ятдесят гостей почали розходитись із будинку Флагів. У Першій світовій війні Якоб Флах участі не брав, а по її закінченню, коли Ужгород став чехословацьким, не лише сам успішно реорганізував свій бізнес, погодивши його з новими законами і вимогами, а й допомагав зробити це іншим. Місцеві підприємці довіряли Якобу представляти їх інтереси у колишній палаті промисловців в Кошицях. Він продовжував очолювати і місцеве товариство. А загалом він був його незмінним керівником на цій посаді майже двадцять п'ять років.
У день, коли Якоб Флах помер, а сталося це у вересні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, дзвони греко-католицької церкви калатали дуже довго. Містяни відразу зрозуміли, що сталося щось прикре. Зупинялися, розпитували знайомих. Звістка про смерть підприємця швидко розлетілась містом. Численні телеграми полетіли з усіх куточків Європи. До Ужгорода, до Ужгорода збиралася велика родина. Сюди з'їжджалися з, з міст всі виховані подружжям діти, уже своїми дітьми і сім'ями. Поховання відбулося двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. З будинку труну понесли до Римо-католицької церкви, церкви, а звідти до цвинтаря на Капушанській вулиці. Міські підприємці того дня позакривали всі свої крамниці і майстерні, аби піти попрощатися з людиною, яка майже двадцять п'ять років представляла їх інтереси. Відкривав колону величезний парадний розрахунок місцевих пожежників, бо Флах був одним із засновників місцевої добровільної пожежної команди. За ним йшли підприємці з жалобними прапорами, близькі несли труну на плечах. Цікаво, що пожежникам так і не вдалося побувати на похованні, бо за ними прибігли з повідомленням, що на Болотині загорівся завод з виробництва мила. На цвинтарі по Капушанській Ужгорода знаходиться родинне поховання членів кількох гілок великої родини – Березної, Козир, Флах тощо. Саме там і поховали Якоба Флаха, якого всі по-домашньому називали просто Йовжи Бачієм. Позначили його могилу білим мраморним обеліском та акуратним кованим парканчиком. Нині на занедбаному цвинтарі на Капушанській в Ужгороді вже немає ні того паркану, ні мармурового обеліска, який кілька років тому вандали розбили на кілька частин і винесли. Родинне поховання кількох відомих ужгородських родин загубилося десь серед бур'янів. Ілоні Флах було важко сприймати, сприйняти смерть чоловіка <clears throat> і те, що вона залишилась сама. Пам'ять про нього вона вирішила підтримати добрими благодійними справами. Того ж тисяча дев'ятсот двадцять шостого року пожежники замовили у місцевого художника Теодора Вацика портрет Якоба Флага, який урочисто повісили у великій залі пожежної казарми. Це був уже другий портрет підприємця, один із них, так, із них таки потрапив до нащадків, однак сталося так, що до наших днів не вцілів. Таким чином у місті не залишилося жодної згадки про Якоба Флага, окрім монографії, монограми на стіні його будинку. Колись, після смерті Якоба Флага, половина будинку успадкували тридцять його родичів, але більшість із них виїхали з Ужгорода.
Однак це не завадило радянській владі після Другої світової війни націоналізувати більшу частину будинку, заселити до нього людей, котрі ніколи не мали стосунків до родини Флахів. Пізніше нащадки родин виїхали в Ужгород, тож нині в будинок уже, то, то нині у будинку вже ніхто й не знає прізвище справжнього їхнього господаря. Людська пам'ять взагалі-то річ коротка. Колись місцеві газети писали, що Якоб Флах завжди буде прикладом для молодих підприємців, зразком порядності, працелюбності та доброти. Але будьмо чесними, ніхто з нинішніх молодих підприємців, підприємців і чути не чув про Флаха, а кілька поколінь містян ціл, цілком стерли з історії Ужгорода пам'ять про нього. Тепер цю, цю прикрість можна виправити. І я впевнена, її виправила наша талановита Тетяна Літераті.